Знайомтесь, наша роботизована система «Мангал». Зараз ви бачите його в версії з скидачем мін. Минулого року ми його робили дещо більш дешевим, на більш дешевих компонентах, але показала практика, що треба військовим нашим більш потужні, тому цього року ми зробили його вже в 1,5 рази потужнішим.
Наземний колісний дрон «Мінер» із символічною назвою «Мангал» із системою скиду двох протитанкових мін. Все це виробляє Максим.
Власне, перша версія його у нас була ще більш квадратна за цю. Ну і нам вона нагадувала мангал. І ми, в принципі, так як першу версію робили не як мінер, а як камікадзе, ми планували смажити орків, тому ми подумали, що мангал, орки підсмажити.
Роботу над «Мангалом» розпочали ще у травні торік. За кілька місяців виготовили вже 20 таких колісних роботів. Цей дрон має декілька варіантів комплектації. Може бути дроном-мінером і мінувати дистанційно, або ж дроном-камікадзе для підвозу боєприпасів та з можливістю самознищення. Максим каже, нічого суперскладного в цій конструкції нема.
Фактично, ця конструкція складається з двох гіробордів. Всередині йде їх контролер з оптимізованою під, власне, цю конструкцію прошивкою, яку писали, власне, наші хлопці. І далі просто акумулятор, система, наші плати, які ми розробили під, власне, керування цим. Так, це, в принципі, доволі стандартний чотирьохколісний дрон.
Опанувати колісного мінера може кожен, бо він майже нічим не відрізняється від дитячої машинки на радіоуправлінні. Хіба що це вже доросла версія, набагато важча та дорожча. Такий наземний дрон може розвивати швидкість до 30 км на годину, і батарея дозволяє аж цілих 2 години робити боляче окупантові.
На такому дроні, в принципі, 2 тижнів має вистачати з головою. Ми проводимо свої навчання приблизно тиждень. Після цього вже просто з нашим керуванням віддаленим, можна так сказати, з нашими порадами, військові можуть тренуватись на своїх базах, на своїх полігонах.
Вартість такої конструкції після останнього оновлення 80 тисяч гривень, вага понад 30 кілограмів.
Ну, поїхали. Це зараз теж мінімальна швидкість, тому що тут ганять на ньому не дуже хочеться. Він доволі важкий, і якщо він на швидкості в когось вріжеться, це буде дуже боляче.
А це вже дрон «Камікадзе Сірко». Перед відправкою на фронт обов'язково проходить перше тестування в гаражі. За мангал удвічі дешевший, може підривати ворога, самознищитись, підвести боєприпаси і навіть розвідати становище. Його виготовив інженер-самоучка та колишній військовий Євген. Розпочинав із важкого сталевого першого дрона.
Перший дрон це був просто Гаплик. Ну, мається на увазі, він був дуже важкий, великий, куча сталюки. З поворотом коліс було трішки непонятно, то було недостатньо ні досвіду, ні так не знав, де потрібні комплектуючі брати. Я навіть зварку до того в руках не тримав, то було якраз перше, що я зварив сам.
Назва «Сірко» для дрона «Камікадзе» була не випадкова. Такий позивний побратима Жені.
Перша людина, яка замовила цей дрон, це якраз був Сірко. Якби він тоді не замовив, то, може, навіть зараз би не було дронів.
Дрон «Первісток» прослужив військовим рік і повернувся додому у свій гараж на вдосконалення. Нині Женя працює над вже новітнішим «Сірком». Разом із військовими продумали його до деталей. Майструють такий наземний безпілотник 2 дні, якщо не бракує робочих рук, каже Женя. Торік у грудні виготовили майже 30 апаратів. Частина з них вже показала себе на полі бою.
Військові самі, по суті, вносили цей функціонал, я просто імпровізував. От, тобто треба щось перевести, треба там розвідка, треба там щось поставити на нього, треба мінування місцевості. Тобто в мене є технічне завдання, от, я шукаю, як його зробити. Дрони наземні можуть робити те, що не може авіація робити, і, в принципі, ну, вони востребовані. Тобто мінування місцевості, там, перевіз вантажів без ризику для життя військового, ну, це те, що треба.
Хлопці і далі вдосконалюють свої розумні агрегати, роблять їх мобільнішими та більш витривалими за будь-яких погодних умов.
Хотілося б велике виробництво, великий штат людей, так, і бажано з руками, от, які розуміють, що роблять, в принципі. Тобто для того, щоб допомагати більш якісно фронту.
Олександра Кулібаба та Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».